Львів на 99% готовий до опалювального сезону. Міські ТЕЦ, котельні та теплові мережі готові до того, аби подати тепло вчасно. Проте у місті готуються до сценаріїв, коли може зникнути і газ, і світло.
Уявіть ситуацію, що ракетні удари на ТЕЦ, на електропідстанції, тобто на всі об'єкти, які дають можливість зимою бути в теплі. Як вийти з ситуації? Тобто мають бути альтернативні варіанти. Є дрова, є буржуйки. Фактично в кожній будівлі має бути обладнане приміщення, де має бути встановлена буржуйка, так звана. Звичайно, що мають бути продумані всі системи вентиляції, щоб не було біди.
Тож управляючі компанії вже почали заготівлю дров і закупівлю буржуйок та металевих бочок. Також придбають і генератори.
Ці буржуйки можуть бути розміщені як у укриттях, в підвальних приміщеннях. Тут мешканці буде виведена труба, яка буде через слухові вікна на вулицю, яка буде вона за рахунок цього виводу продукти згоряння, щоб виводилися назовні. Тут будуть закладатися дрова, і тут мешканці зможуть собі зігрітися, зігріти чай і генератори. Генератори ми закупляємо для того, що у разі, якщо б була відсутність електропостачання, що можна було просто зарядити свої телефони і зв'язатися зі своїми близькими.
Підготуватись до опалювального сезону вдома самостійно просять і львів'ян. У мерії закликають почати уже економити енергоресурси.
Вже працюють ОСББ, вже працюють управляючі компанії. Вони утепляють вікна на сходових клітках. Вони також, якщо є шкло пошкоджене, вони його міняють. Вони утепляють вхідні двері, також звертають увагу на дахи, щоби там також віконечка були зашклені, в підвалах також. Зараз вже мешканцям приступати до того, щоби утеплити свої власні вікна для того, щоб зберегти максимально тепло. Рекомендуємо купити тепловідбиваючий екран і ззаді за батареєю його також встановити. Що необхідно мати в квартирі? У випадку, якщо не буде газу, рекомендую мешканцям купити електричну плиту. Вона недорого коштує, вона коштує десь порядка 800 гривень, 1000, в залежності від самого типу електричної плити. Купити собі нічничок на батарейках, купити запас батарейок, тому що тоді можна мати освітлення, включивши оцей нічничок. Сухий спирт дасть нам можливість у випадку, якщо необхідно, підігріти їжу.
Спеціаліст з енергоощадності, голова одного з львівських ОСББ радить, якщо не буде централізованого опалення, можна використовувати електроприлади, проте гріти не всю квартиру, а тільки одну кімнату, аби не навантажувати електромережу.
Якщо з розумінням підійдуть мешканці, не більше 2 кВт Обігрівання на одну квартиру, тобто в одній кімнаті таки грітися, це дасть можливість, що і в квартирах трошки буде тепліше, теплоносій не замерзне, і електрика не пропаде, не перегорять проводи. Згрупуватися треба в одну кімнату, закрити її двері, вікна ощинити і так далі. Поставити цей обігрівач на кіловат чи там 1,5 кіловата максимально, він цілком вистачить, щоб забезпечити 18-20 градусів температуру. Спосіб обігрівати квартиру ще й такий: якщо на вулиці розпалити то вогонь і нагріти кілька цегол, їх занести до хати, вони будуть там 3-5 годин тримати тепло.
Триває підготовка до зими і в області. Львівщина готова до опалювального сезону на 68%, повідомили в обласній адміністрації. Зараз працюють над альтернативними планами подачі тепла. Тим громадам, які хочуть перейти на твердопаливні котли, допоможуть фінансово.
Тобто будемо фінансувати 50% з обласного бюджету, 50% органи місцевого самоврядування з власних коштів. Ресурс цієї програми десь 30 мільйонів.
Також мешканців попереджають, що цього опалювального сезону температура повітря у помешканнях може бути нижчою, ніж зазвичай.
Населенню треба буде так само бути готовим до того, що може бути понижена температура в помешканнях там, на 3-4 градуси. Пониження температури на 3-4 градуси дає десь економію газу на рівні 25%.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
По напрацюванню.